дванадцятирічна Дарина Хмара вже чотири роки грає у футбол. Цьогоріч вперше її команда виборювала перемогу в шкільній лізі і здобула першість серед шостих-дев'ятих класів. Дарина отримала кубок як кращий гравець.
Ми досягнули чогось і виграли. Я думаю займатися футболом, бо я це хочу, мені подобається, я розвиваюсь більше. Бо мене тренер навчив це все робити. Хочу професійно грати.
Цьогоріч вперше у шкільній лізі змагалися чотирнадцять дівочих команд з міні-футболу. Юнаки, а це шістдесят п'ять команд, виборювали першість з футболу. Кубки, а також призи, футбольні м'ячі і рюкзаки вручили переможцям у різних вікових категоріях.
В минулому році це називалося ще School of Champions, а вже зараз змінили назву, так як шкільна ліга і буде проводитись одинадцять видів спорту. Почали з футболу та з міні-футболу. Всі були поділені після того, як зіграли групову стадію на Golden та Silver лігу. Тобто в кожній віковій було три переможця: перше, друге, третє місце в Golden та перше, друге, третє в Silver лізі.
Капітан наймолодшої команди гімназії номер двадцять вісім Михайло каже, хотів би бути схожим у футболі на Кіліана Мбаппе.
Швидкістю і дриблінгом. Грали ми хорошо, тільки просто не попали в Голден Лігу.
У найвищому дивізіоні змагань Голден Лізі перемогу здобула команда ліцею номер сімнадцять. Її п'ятнадцятирічний капітан Вадим Шамрилюк раніше мріяв про футбольну кар'єру, а зараз це хобі допомагає бути одним із перших в команді.
Відчуття неймовірні, тому що ми здобули перше місце і ще й е, перемогли. Я здобув кращого бомбардира турніру. Це потенціал в футболі, це проведення часу на свіжому повітрі, здружуєшся з командою.
Батько Вадима каже, його молодший син Віталій теж захопився футболом.
Молодший навчається в цій самій школі, в першому класі. За їхнім віком ще не проводиться чемпіонатів. Поки тренується, будемо надіятися, що теж будуть свої досягнення. Я з тих батьків, які їздять на кожен матч своїх дітей і на кожне тренування. Я дивлюсь футбол тільки своїх дітей.
Організатори змагань управління молоді та спорту Хмельницької міської ради кажуть, цьогоріч шкільна ліга об'єднає понад чотири тисячі спортсменів. Для учнів, їхніх батьків і тренерів команд це можливість продемонструвати свої здобутки і досягнення.
Наш проект, який ми започаткували кілька років тому в форматі шкільних ліг, живе, розвивається. Надзвичайно приємно, що у нас збільшується кількість команд в усіх вікових групах. І щиро бажаю, аби багато з вас досягнули своїх мрій, можливо, стали професійними футболістами, тішили всіх нас своєю грою, дарували перемоги нашому славному місту, дарували перемоги нашій славній Україні.
У листопаді в шкільній лізі стартують змагання першого етапу з баскетболу, а також з футзалу і регбі п'ять. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.